Вітаю вас! Пропоную відео, як навчитися обчислювати невизначені інтеграли. І так, давайте пригадаємо, якщо в нас є функція f от x, 3х, наприклад, 3х другому додати 4х додати 5, то ви вже знаєте, як обчислити первісну цієї функції. Використовуємо формули по обчислюванню первісних і маємо за цими формулами наступну функцію. Подивіться, будь ласка, за формулою, да, ми говоримо х в степені 2 додати 1 поділити на 2 додати 1 і помножити на коефіцієнт 3. Так само інші, коли в нас число 5, то ми просто до п'ятірочки домножуємо х і додаємо константу c. Ну, це окрема тема, це окремий, можливо, зніму відеоурок, як знаходити первісні до функції. Але операція знаходження початкової функції за відомою похідною називається інтегруванням. І саме сьогодні я хочу з вами і попрацювати, як знаходити невизначені інтеграли. Для обчислення невизначених інтегралів існує спеціальна табличка, да, таблиця невизначених інтегралів, за яким правилом, якого типу інтеграл, яким чином обчислюється. Якщо у вас буде бажання, можна зробити таку таблицю собі до міні-підручника і потім використовувати і при навчанні у вищих навчальних закладах, ну або в середніх навчальних закладах, якщо у вас буде бажання продовжити після закінчення школи навчання. Зараз я буду використовувати більш простішу таку табличку, записала декілька правил, щоб ви на них звернули увагу. І подивіться, будь ласка, інтеграл суми двох функцій – це сума двох інтегралів. І якщо інтеграл множиться на коефіцієнт, це первісна множиться на цей коефіцієнт і додається константа c. Отже, за цим правилом ми зараз будемо обчислювати наведені приклади. Тобто я маю коефіцієнт 3 перед інтегралом, множник множу. І тепер по табличці інтегралів мені потрібно знайти саме за яким правилом його потрібно обчислити. Інтеграл dx на x, Інтеграл du на u – це є натуральний логарифм модуль u додати константу c. Отже, за цим правилом я і замінюю. Це є натуральний логарифм модуль х додати константу c. Другий приклад. Я маю число 2, яке множиться на табличний інтеграл косинус u du. Результатом обчислення цього інтегралу є синус u додати константу c. Ну і дійсно, похідна синуса х є косинус х. Я вже говорила вам, що операція знаходження початкової функції за відомою похідною називається інтегруванням. Тобто, якщо взяти похідну синуса, це і буде косинус. Тобто відома похідна косинус, інтегруємо і знаходимо, що яка була початкова функція. Отже, маємо 2 синуса х додати константу c. Третій інтеграл х п'ятому dx. Знаходимо за формулою у степінь, показник степеня n додати 1 поділити на n додати 1 і додати константу c. Отже, за цією формулою будемо мати х в степені 5 додати 1 поділити на 5 додати 1 додати константу c. Отже, це буде х в шостому поділити на 6 плюс c. Так само за цією формулою ми обчислюємо наступний інтеграл. Х мінус восьмому dx маємо х в степені мінус 8 додати 1 поділити на мінус 7, додати константу, не забуваємо про константу, тому що безліч існує функцій, які мають похідну одиниця поділена на х восьмій. І ми говоримо мінус одиниця поділити на 7 х в мінус сьомому додати константу c. Зверніть увагу, якщо у нас під знаком інтеграла записана саме степень х мінус восьмому, саме в такому стилі ми даємо відповідь мінус 1 сьома х в мінус сьомому. У шостому прикладі я спеціально записала це х мінус другому степень, але вона записана у вигляді дробу. Саме от в такому вигляді ми повинні записати відповідь. Але зараз на цьому ще я зупинюся при поясненні шостого прикладу. П'ятий приклад.
Сума інтегралів – це інтеграл суми, це є сума інтегралів. Отже, ми обчислюємо перший інтеграл, це йде 3 синуса х. Інтеграл синуса – це мінус косинус, мінус 2 косинуса х множимо на двієчку, додати константу c. І для цього ми використовували дві різні формули. Да? Інтеграл синуса u це мінус косинус u плюс c, інтеграл косинус u – це синус u додати константу c. Не дивлячись на те, що в нас сума двох інтегралів, константа в нас іде саме c. Тобто ми не виділяємо c1, c2, ми просто записуємо константу c. І шостий приклад. Для того, щоб обчислити зараз інтеграл dx поділене на x в другому, нам необхідно записати зручно, тобто підвести до формули, яка дозволить обчислити даний інтеграл. І тепер ми це можемо зробити. Х в степені мінус 2 додати 1 поділити на мінус 2 додати 1, додати c дорівнює х в мінус першому поділити на мінус 1 додати c, і це дорівнює мінус одиниця поділити на х плюс c. Ще раз подивіться, будь ласка, у вас інтеграл записан у вигляді дробу. Саме в такому стилі ми записуємо відповідь. Четвертий інтеграл записано у вигляді степеню з основою х і від'ємним показником. Саме в такому стилі ми записуємо відповідь до четвертого прикладу. Хоча це дуже схожі, подібні між собою приклади і розв'язуються за одним і тим самим правилом. І просто використовуючи табличку інтегралів, дуже важливо побачити саме яку формулу, до якої функції нам необхідно застосувати. І саме це і дозволить вам обчислити дані інтеграли. Але досить часто виникає завдання обчислити інтеграл, коли стоїть якась складена функція. І не завжди буває таке, що у нас там інтеграл dx на x. Так? Подивіться, будь ласка, зараз в знаменнику стоїть лінійна функція 3х додати 4. Або необхідно обчислити, наприклад, інтеграл косинус 10х додати 5.
То в цьому випадку необхідно звернути увагу на наступні моменти. І так, давайте переглянемо. У нас є з вами формула du на u. Саме диференціювання йде по змінній u, і правило може бути використане тільки чітко, якщо виконуються всі умови. Як же бути в цьому випадку? Ми будемо використовувати в першу чергу все ж таки інтеграл du на u, натуральний логарифм модуль u додати c. А в другу чергу треба звернути увагу, що існує таке правило. Диференціал від функції f от x дорівнює похідної цієї функції помножити на dx. Це чітке правило, яке існує в вищій математиці, яке вивчається, теореми доводяться. Але наше завдання зараз просто зрозуміти саме, чому ми будемо використовувати, як я її говорю, червону формулу при обчисленні інтегралів у шкільному курсі. І так, за цим правилом давайте подивимось. Диференціал 3х додати 4 є похідна функції 3х додати 4, це буде число 3 помножити на dx. В нас за умовою стоїть в чисельнику dx. Якщо використовувати зараз формулу для нашої функції u, то у нас повинно бути 3dx, тому що це дорівнює диференціалу від 3х додати 4. Ми не будемо кожен раз писати ці дії, я просто хочу пояснити саме, чому в шкільному курсі ми можемо використовувати ті дії, які будемо виконувати. І так, якби в нас було диференціал по 3х додати 4, то замість dx у нас було би записано 3dx. Подивіться, будь ласка, ще раз. Dx, диференціал 3х додати 4 виразу, да, це є 3dx. Тому, щоб поставити знак дорівнює, нам треба помножити на 1 третю. Dx, зараз я записала 3dx. Щоб поставити знак дорівнює, я множу на 1 третю і записую знаменник. Отже, зараз в мене записано два однакових між собою рівних вирази.
Інтеграли, да, за значенням. А тепер подивіться, будь ласка, ще раз, в мене вже готова формула du на u, де на місці u написана зараз лінійна функція. І це вже співпадає з тим правилом, яке зараз я можу використовувати. І цей інтеграл я вже можу обчислити. Це буде 1 третя натуральний логарифм модуль 3х додати 4 додати константу c. Отже, цей інтеграл я вже можу обчислити чітко за табличним інтегралом, тобто за певним правилом. Я поясню ще на одному прикладі. Розглянемо наступний інтеграл косинус 17х додати 5 dx. Подивіться, будь ласка, зараз я маю лінійну функцію 17х додати 5 dx, тобто диференціюється x, да, за зміною x, і вони різні. Тобто я можу використовувати формулу косинус u du, коли в мене будуть однакові, да, або ті, скажімо так, дії, які зведуть до виконані дії, які зведуть до того, що саме цю табличну формулку я зможу використати. Знову я нагадую правило, що диференціал функції f от x це є похідна цієї функції, помножена на dx. Отже, якщо знайти диференціал 17х додати 5, це буде 17, тому що похідна лінійної функції 17х додати 5 є число 17 dx. Повертаюсь до умови. Отже, я маю косинус 17х додати 5, але замість dx я повинна записати, да? Тобто 1 сімнадцята помножити на 17 dx, тоді це буде одиничка, тобто диференціал 17х додати 5 дорівнює. І тепер я можу використати дане правило. Я маю косинус u du, тобто в мене стоять однакові змінні, і в мене вже все готово для того, що я можу використати табличний інтеграл. Отже, я маю 1 сімнадцяту. За табличним інтегралом косинус u du – це синус u додати константу c. Я маю синус 17х додати 5 плюс константа c. Косинус u du множиться на коефіцієнт 1 сімнадцята. Маю можливість це виконати ці дії, саме використовуючи чітке правило.
В шкільному курсі дуже так ретельно, особливо учнів, які навчаються за програмою «Рівний стандарт», ці питання не розглядаються, а просто береться за основу правило, що якщо я маю інтеграл функції, складеної функції, аргументом якої є лінійна функція, то достатньо помножити на зворотній коефіцієнт, знайти первісну функції f от kx плюс b і додати константу c. Саме це ми зараз і будемо використовувати при розв'язуванні наступних прикладів. Отже, так ретельно виводити і доводити кожен фрагмент ми не будемо. Кому цікаво, просто ви можете ще раз цей фрагмент передивитися, чому множиться на коефіцієнт. Окрім того, якщо, наприклад, у вас буде аргументом квадратична функція і буде ще додатково множитись на х, так само можна обчислювати за цими формулами. Це правило, воно працює, воно використовується при вивченні цієї теми вже у вищих закладах. Але сьогодні дуже так ретельно на цьому я зупинятися не буду. Єдине, що я прошу вас запам'ятати, що ми використовуємо таблицю інтегралів, що дуже часто у нас стоять складені функції, наприклад, синус 2х – це вже складена функція, аргументом є лінійна, а функція синус, да, 2х. Ми повинні розуміти, що у нас, якщо тут функція, да, то повинно бути це певне правило, яке дозволить використовувати цю формулу, бо у нас повинні бути однакові змінні. Але й у випадку з лінійною функцією ми можемо використовувати червону формулу. Тобто косинус 17х додати 5dx, ну ось, наприклад, давайте третій приклад запишемо, інтеграл dx поділене на корінь із 9х додати 1. Отже, це лінійна функція 9х додати 1. Можна використати інтеграл du на корінь із u, що це є 2 корні із u додати c, тобто це табличний інтеграл. Да, це табличний інтеграл, ось ми його використовуємо. Але за червоною формулою нам потрібно помножити на 1 дев'яту на зворотній коефіцієнт і потім прописати формулу, помножити на 2 корні із усього виразу, вираз dx додати 1, додати константу c. І це буде 2 дев'яті корня із 9х додати 1 плюс c.
Четвертий приклад. Інтеграл dx поділене на 9 відняти 7х. Можемо використовувати формулу інтеграл du на u натуральний логарифм u плюс c модуль u, тому що ми маємо в знаменнику лінійну функцію. Але звертаємо увагу, що ми працюємо з червоною формулою, тому що ми повинні помножити на зворотній коефіцієнт при х. Отже, маємо мінус 1 сьома натуральний логарифм модуль 9 відняти 7х плюс константа c. П'ятий приклад. Інтеграл e в степені 5 додати х навпіл, тобто експонента, яка піднесена до певного степеню. І знов-таки ми використовуємо табличний інтеграл знаходження. Інтеграл e в степені u du дорівнює експонента в степені, піднесена до степені u, додати константу c. І знову ми множимо на зворотній коефіцієнт при х. Зворотній коефіцієнт при х число 2. 2 помножити на e в степені 5 додати х додати 2 плюс c. Шостий приклад. Інтеграл синус 2х мінус 3 dx. Можете поставити на паузу відео і спробувати самостійно розв'язати цей приклад. Перевіряємо. Зворотній коефіцієнт при х двієчка, до двійки 1 друга, інтеграл синуса мінус du мінус косинус. Отже, ми маємо мінус 1 друга косинус 2х відняти 3 додати константу c. Сьомий приклад. Зворотній коефіцієнт, інтеграл косинус 3х мінус пі на 3 dx. Пі на 3 – це число, пі – це 3,14, число, яке приблизно дорівнює одиничці, чуть трошечки більше, ніж одиниця. Отже, інтеграл косинус цього виразу – це є 1 третя синус 3х відняти пі на 3 додати константу c. І восьмий приклад – це сума інтегралів. Ці інтеграли ми обчислюємо за першою формулою у в степені n плюс 1 на n плюс 1 додати c. І маємо 6х в шостому поділити на 6, додати 9х в другому поділити на 2, додати 3х, додати c. Х в шостому, додати 4,5х в другому, додати 3х, додати c. Саме це буде відповіддю до даного інтегралу. І так, ще раз. Для кожного із інтегралів, які сьогодні ви починаєте вивчати, розв'язувати в шкільному курсі, можна використати табличку інтегралів невизначених. В шкільному курсі дано саме майже такі інтеграли, що ми можемо обчислити. Насправді їх існує багато правил, безліч, є навіть ті інтеграли, які неможливо обчислити. Але таблиця невизначених інтегралів, яку ви використовуєте в шкільному курсі, і також можна потім використовувати буде і в університетах, ви бачите, да? Тобто вони різні, до якого вони зводяться, ви використовуєте і обчислюєте. Також ви використовуєте, що інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів. І якщо складена функція в аргументі містить лінійну, нам достатньо помножити на зворотній коефіцієнт і використати відповідно, тоді ми вже маємо можливість це правило. А саме чому я це показала вам на початку цього відеопояснення. Як завжди, у моїх відеопоясненнях я пропоную самостійно виконати декілька вправ, ну а потім перевірити, як я їх розв'язала, тобто перевірити, як вони розв'язуються потім, чи співпаде воно з правильним розв'язком у вас, так, ваше розв'язування. Поставте відео на паузу і самостійно спробуйте розв'язати невизначені інтеграли. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайки, лайки, щоб якомога більша кількість учнів також мала можливість побачити на каналі на YouTube ці відеопояснення. І подивіться, будь ласка, далі 5, 6, 7, 8 приклади, якщо є бажання ще розв'язати. І так, будь ласка, перевіряємо.
Перший інтеграл. Коефіцієнт при х 4, тому множимо на 1 четверту. Інтеграл du на корінь із u – це 2 корні із u плюс c. Ось я демонструю, да, яка була використана формула. І ми маємо обчислення цього інтегралу, який воно має результат. Це 1 друга корня із 4х додати 5. Відповідь до другого інтегралу – це мінус 1 третя натуральний логарифм модуль 8 мінус 3х додати c. Використовувалась формула du на u дорівнює натуральний логарифм модуля u додати константу c. Для того, щоб обчислити третій інтеграл, треба записати було зручно. Тобто із знаменника, якщо ми піднімаємо вираз, да, то ми записуємо його показник степені знаком мінус. І це буде інтеграл 8х додати 5 у степені мінус 3. Результатом обчислення буде мінус 1 одиниця поділена на 16, 8х додати 5 в другому степені. Зверніть увагу, у вас умова задана дробом, тому у вигляді дробу ми записуємо відповідь. Не у вигляді степеня, а у вигляді дробу. Четвертий інтеграл ми маємо відповідь 1 п'ята синус 5х мінус 1 п'ята косинус 10х додати c. Результатом обчислення наступних інтегралів будуть у п'ятому прикладі мінус 3 восьмих помножити на 8 відняти х на 3 в восьмому степені, зворотній коефіцієнт, число мінус 3, зворотнє, да, до коефіцієнту мінус 1 третя, ми маємо мінус 3 і множимо саме на це число. 7 додати 1 – 8, поділити на 8 і відповідь мінус 3 восьмих помножити 8 відняти х на 3 в степені 8 додати c. Шостий, 1 третя синуса 3х додати π на 4, додати, іде заміна знаку, мінус на мінус дає плюс, косинус π на 3 додати 2х, тому що коефіцієнт у нас іде 1 друга помножена на 2 буде одиниця, додати c. Сьомий приклад. 1 четверта експонента піднесена до степеню 4х додати 1 плюс c. Використовуємо формулу e в степені du дорівнює e в степені u плюс c. Ну і останній приклад: х в шостому на 6 додати х в четвертому, відняти х в квадраті додати х, додати константу c. Маю надію, що це відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а я бажаю вам правильно розв'язувати задачі та мати дуже гарні, високі оцінки з математики. На все добре!